Другому поверсі короб у нас вийшов от таким чином. Нагадаю, це анемостат, з- який буде подавати сюди тепле повітря в цю кімнату. Це решіточки, щоб конвекціювало, щоб конвекціював цей же ж такий короб. Потім ми під'єдналися до цього забору і пішли на іншу кімнату. Обігрів іншої кімнати. В іншій кімнаті ми зробили таким от чином. Проложили ми, значить, нашу магістраль оцинковка і вата. Скотчем алюмінієвим обмотали і поставили е, вентилятор кратковський, безшумний. От такий от канал. Я думаю, воно справиться без проблем. Якесь тепле повітря буде обов'язково заходити. Нагадаю, що у нас е, приток, забір е, цього теплого повітря, він зверху в камері, тобі ж вже по фізиці буде проштовхувати, але велика ймовірність, що не дійде до тієї іншої кімнати. Тому ця кімната однозначно буде теплесенька. Тут буде анемостатом прикриватися, якщо не буде вистачати на ту кімнату, цим анемостатом буде прикручуватись. Поняли? Працюємо. Якісні димарі, каміни, печі та їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефону.